Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. На варті порядку правий сектор охороняє Верховну Раду. Незалежне розслідування справою Сашка Білого займеться тимчасова слідча комісія. Плата за громадянство. Відмова від російського паспорта обійдеться кримчанам в 500 гривень. Рада підтримала антикризові поправки до податкового законодавства. На вечірньому засіданні Верховна Рада ухвалила законопроект про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. Відповідне <clears throat> перепрошую, рішення підтримали 246 народних депутатів. Він, зокрема, передбачає підвищення податків, акцизів та зборів. За оцінками уряду, це допоможе збільшити бюджет приблизно на 44 мільярди гривень з розрахунку на рік. Презентуючи пакет цих документів, прем'єр Арсеній Яценюк заявив: або вони, або дефолт.
Цей законопроект, як і всі інші законопроекти, які приймаються і приймались українським парламентом, далекий від ідеалу. Він пропонується в надскладних умовах. Через тиждень, місяць, півроку нам треба буде вносити зміни і до цих законів. Функція цього законопроекту – це дефібрилятор для української економіки.
Сьогодні Верховна Рада продовжила роботу. Депутати підтримали постанову щодо створення комісії в справі загибелі Сашка Білого. За відповідне рішення віддали свої голоси 232 парламентарі. Серед них 17 нардепів від партії регіонів. Жодного голосу не дали депутати від фракції КПУ. Із пропозицією прийняти таку постанову виступив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Очолить комісію позафракційний депутат Юрій Дерев'янко. До комісії також увійдуть представники всіх фракцій і троє представників від громадських організацій. Верховна Рада сьогодні не розглядатиме законопроекти. Депутати відклали вирішення надважливих питань до 1 квітня. Водночас Олександр Турчинов наголосив, у випадку надзвичайної ситуації парламент зберуть на додаткове засідання.
Парламент ми зберемо наступного тижня, у вівторок. Я сподіваюся, що всі принципові питання, кадрові питання, пов'язані зі змінами до виборчого законодавства, питання про амністії, яке зобов'язаний проголосувати парламент, інші стратегічні питання ми зможемо розглянути протягом одного дня, у вівторок, і тоді за календарним планом парламент зможе працювати в округах.
Після вчорашнього інциденту біля парламенту правий сектор знову прийшов. Бійці охороняють Верховну Раду від провокацій. З ними солідарні і народна самооборона, і прості активісти. На місці події була і наша знімальна група. Подробиці в сюжеті.
Після вчорашнього штурму парламент сьогодні охороняють. Сотні активістів Євромайдану прийшли до Верховної Ради, аби запобігти можливим провокаціям.
Возможно, може бути проплачені люди, які захотять штурмувати Верховну Раду. Тобто нам це не нужно, бо ви знаєте, що на порогі в нас війна, і момент такий, якщо ми зараз починаємо розхитувати цю Верховну Раду, да, то момент такий, що через 4 часа тут буде танки Путіна, бо скажуть, якщо Україна не може навести порядок, то ми наведемо.
Окрім можливих провокацій, тут чекають розслідування загибелі Олександра Музичко на прізвисько Сашко Білий. Активісти вимагають покарати винних та не допустити зачистки вже непотрібних людей.
Как только они на их горбах выйдут во власть, они начнут избавляться от них, начнут говорить, что здесь провокаторы специально.
Хай вийдуть нам і скажуть, що наших істинних патріотів починають убирати.
Хочемо адекватних дій стосовно відставки міністра внутрішніх справ.
Підтримати правий сектор прийшли бійці самооборони та звичайні активісти. Тут розповідають, що жодних конфліктів всередині Євромайдану немає. А від влади вимагають конкретних рішень і вкотре наголошують, що вона повинна бути з народом.
Підтримуємо в тому, що самооборона і правий сектор ніколи не будуть ворогами, скажімо так.
Народ хоче нормальних, хороших відносин між міліцією і народом.
Скільки доведеться стояти, ніхто не знає. Будуть тут, доки не розійдуться депутати і можливі провокатори. Яна Курченко, Богдан Цандровський, «Соціальна країна».
СБУ затримала групу провокаторів в Києві. Особи намагалися дестабілізувати ситуацію у столиці. Вони мали провокувати сутички і чинити протиправні дії стосовно мирних громадян та правоохоронців. У зловмисників при обшуку знайшли пістолет іноземного виробництва, 50 бронежилетів, набої до гладкоствольної та нарізної зброї. Також знайшли 40 армійських касок, схожих на ті, що використовували майданівці. Арсен Аваков показав відтворення вбивства Сашка Білого. На відео співробітники МВС відтворюють події, коли був убитий Сашко Білий з правого сектору. Схема створена безпосередньо бійцями спецпідрозділу, які здійснювали затримання. Аваков також пообіцяв, що МВС розкриє всі документи, речдоки, відео і аудіофакти щодо загибелі у перестрілці Олександра Музичка.
У найближчі день-два МВС зніме всі обмежувальні грифи з аудіофайлів у справі, опублікує їх. Це дасть суспільству більше інформації про діяльність фігурантів справи. Кожен зможе сам вирішувати, хто герой, а хто вульгарний бандит.
Суд зняв обвинувачення з усіх учасників податкового майдану. Нагадаємо, у 2010 році на Майдані Незалежності було розбито наметове містечко незгодних з податковими змінами. На що київська міліція порушила кримінальну справу за фактом умисного пошкодження майна під час встановлення наметів підприємцями. Крім того, було порушено ще три справи за фактом перекриття транспортних шляхів і доріг та ушкодження автомобіля. Активістам податкового майдану загрожувало до 3 років позбавлення волі. Юлія Тимошенко хоче дозволити громадянам фіксувати спілкування з чиновниками на відео та аудіотехніку. Запропонований нею законопроект розширить права людей, що зіткнулися з корупцією, порушенням їх прав та перевищенням службових повноважень чиновниками. Крім цього, українці матимуть права з зафіксованими матеріалами звертатися напряму до суду.
І я переконана, що громадянське суспільство, яке теж зараз не має жодного інструменту реального впливу на чиновників і політиків, в тому числі цим законом отримає імперативні, дуже дієві і ефективні інструменти зміни в нашій країні.
Віктор Янукович закликав провести всеукраїнський референдум замість виборів президента. Текст його промови з'явився в одному з російських інформагентств. Відсторонений Верховною Радою президент України у своєму новому зверненні до українського народу закликав проводити референдум про статус кожного регіону в складі України. Він зазначив, що тільки всеукраїнський референдум, а не екстрені дострокові вибори президента, може значною мірою стабілізувати політичну ситуацію та зберегти суверенітет і цілісність України. Рада безпеки ООН сьогодні проведе засідання щодо ситуації в Україні. Про це заявив голова департаменту інформполітики МЗС України Євген Перебийніс. Розглядатимуть, зокрема, ситуацію в Криму. Напередодні ж на засіданні Генеральної асамблеї ООН 100 країн світу підтримало територіальну цілісність України і назвало референдум у Криму недійсним. За відповідну резолюцію проголосували не всі країни. Проти 11, утрималися 58. Росія зайняла позицію країни-блокувальника через невизнання будь-якої критики своїх дій. Зазначимо, що резолюції Генасамблеї не є обов'язковими до виконання. Вони декларують ставлення членів ООН до важливих світових проблем.
Росія має своє пояснення, чому більшість країн на Генасамблеї підтримали Україну. Російське МЗС заявило, що нібито при голосуванні по Україні в ООН застосовували тиск, політичний шантаж та економічні погрози. На думку російського зовнішньополітичного відомства, резолюція лише ускладнить сприяння врегулювання внутрішньополітичної кризи в Україні. Зброю віддадуть, озброєння і військову техніку кримських частин, які не перейшли на бік російської армії, віддадуть Україні. Таку команду дав президент Росії Володимир Путін міністру оборони Російської Федерації Сергію Шойгу. Мова йде і про корабельний склад, і про авіацію. Нагадаємо, українська сторона вела переговори про виведення українських військ разом з технікою з території Криму. Тим часом Росія продовжує посилювати свої позиції на кордоні з Україною. На цьому наголошує група «Інформаційний спротив». Тільки за останню добу в Ростовській області зафіксовано 150 БТРів та 400 військових машин. А в Білгородській області за 30-40 кілометрів від кордону була помічена колона техніки. Це близько 30 одиниць автомобільної та 10 одиниць інженерної техніки. Київська влада приводить бомбосховища у стан готовності. Голова КМДА Володимир Бондаренко вчора відвідав міські захисні споруди та перевірив об'єкти на предмет їхньої готовності прийняти мешканців столиці в разі небезпеки. Загалом же у Києві налічується 526 захисних споруд, серед яких 299 у комунальній власності, інші – відомчі або належать різним підприємствам столиці. Кожне бомбосховище здатне прихистити кілька сотень людей на 2-3 дні. Передбачається запас їжі та води. Найближчими днями міська влада поінформує жителів про розташування найближчих захисних споруд.
Сьогодні міська влада працює над тим, аби привести бомбосховища до належного технічного стану, який би забезпечив захист людей. Також ми хочемо залучити підприємців до облаштування бомбосховищ на благодійних засадах.
Українці активно підтримують армію. Вже більше 60 мільйонів гривень надійшло на рахунки Міністерства оборони у ході акції «Підтримай українську армію». Допомагають військовим як юридичні, так і фізичні особи. Тільки за допомогою дзвінків на номер 565 на підтримку української армії перераховано більше 11 мільйонів гривень. Кошти підуть на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил. До відома кримчан допоможе Укрзалізниця. Організовані будуть пункти надання інформаційної допомоги біженцям з Криму. Діють вони на вокзалах в усіх обласних центрах України. Власне, Укрзалізниця облаштувала в приміщеннях залізничних вокзалів спеціальні кімнати, де представники місцевих органів влади, служб соц- та меддопомоги зможуть надавати їм допомогу.
Відмова від російського паспорта обійдеться кримчанам в 500 гривень. Жителі Криму, які не захочуть отримувати російський паспорт, повинні подати заяву до органів реєстрації протягом календарного місяця, починаючи з 18 березня. Потім на підставі заяви оформлятиметься вид на проживання. Кримчани, які не бажають отримувати російське громадянство, повинні заплатити мито в розмірі 2000 рублів або ж близько 500 гривень. Перлина України Крим завжди був курортним регіоном. Щороку туди приїздили мільйони відпочивальників як з України, так і з країн СНД. Після анексії Росією Крим стало мало не гарячою точкою. У суміжних південних областях також проблеми. Відпочивати у своїй країні українці цього року не будуть. Куди поїдуть засмагати і бюджет якої країни поповнять наші співвітчизники, розпитувала Яна Курченко.
Минулого року в Автономній Республіці Крим за офіційними даними відпочило 4,5 мільйонів курортників. 80% з них – українці. Цього року ситуація змінилася.
Хто цього року поїде в Крим? Я думаю, що таких не буде.
Тільки не в Крим. В Крим не поїдемо.
Перевагу закордонному відпочинку українці надають з відомих причин. Зараз в Криму відпочивають російські військові у повній амуніції. А засмагати під дулом автомата екстриму вистачить не всім.
Это все равно, что отправить туриста в Ирак, там, ну, там, где военные действия. Ну.
Заробляти на путівках у Крим бояться навіть турагентства. Військових на пляжах не покриває жодна страховка. Відпочинку в Криму бояться як вогню, не лише через окупацію. Лякають там ще й ціни.
Как только узнавали цены на путевки, выбирали альтернативные варианты, потому что, к сожалению, Крым очень дорогой. Сервис низкий, а цены высокие. 2 недели хороший сервис в Крыму – это 3-4 недели суперсервис за границей.
Чогось іншого чекати не доводиться. Відпочинок в Криму – це гори нефіксованої і неоподаткованої готівки. Ні цін, ні сервіс там ніхто не контролює. Минулого року влада півострова на туризм виділила 4,5 мільйони гривень. Це втричі більше, ніж офіційний Київ виділив на всю Україну. 6 мільйонів туристичних гривень пішли на представницькі витрати.
Проведення конференцій, на видання буклету, на проведення Київського міжнародного туристичного форуму, на участь в зарубіжних заходах.
Аби українських туристів не переманили доступні комфортні курорти Грузії, Болгарії, Туреччини, за справу взялися південні регіони. Цього року ціни залишилися, як і в минулому, сервіс так само.
50 гривень за проживання. Звичайно, і йде далі вище, і 80, і 100, і 150. Що стосується харчування.
Також іде від трьохразове, це від 90 до 120 гривень за добу.
За ці кошти вам запропонують пансіонат радянських часів або будинки у приватному секторі, де часто немає елементарного комфорту. І обійдеться такий відпочинок, як в тризірковому готелі Туреччини. Яна Курченко, Богдан Цендровський. Соціальна країна.
Створено новий додаток, що розпізнає російські продукти за штрих-кодом. Додаток «Бойкот окупантів» покликаний за кілька секунд розпізнати, в якій країні виготовлений той чи інший продукт. Програма сканує штрих-код і порівнює його з базою компаній Росії та бренд перевертнів, які прикидаються не російськими. Бойкот окупантів з'явився в Google Play близько тижня тому, але вже здобув бурю схвалень користувачів у коментарях. З моменту публікації штрих-код сканер завантажили до 5000 разів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.